Більше двох сотень українських захисників нині проходять реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Для бійців тут створили комфортні умови перебування та відновлення після різного роду травм, отриманих під час захисту країни. Керівник закладу Андрій Бурачик розповів, що за останній рік у госпіталі збільшили кількість ліжок для постраждалих з черепно-мозковою та спинальною травмами, а також отримали нове сучасне обладнання. Однак потреба у додаткових ліжкомісцях залишається значною.
Надзвичайно велика потреба на сьогодні в лікуванні та в реабілітації. Наше підприємство надає комбіновану комплексну реабілітацію. Це психологічна реабілітація, це медична реабілітація, а також фізична реабілітація. І, на жаль, війна продовжується. На сьогодні є дуже багато поранених, які потребують і лікування, і реабілітації.
Керівники області спільно з міністром молоді та спорту України Вадимом Гутцайтом під час візиту до госпіталю ознайомилися з роботою Республіканського центру лікування та реабілітації наслідків нейротравми, а також побували у тутешньому басейні, де відновлюються військовослужбовці.
На високому рівні я бачу відношення і ту, ту обладнання, обладнання, яке закупили, і ремонтні роботи зроблені. Ну, тобто, знаєте, я, і, і басейн, де ми зараз побачили, що вже бійці, які проходять реабілітацію.
Спілкуючись з учасником АТО, чемпіоном ігор нескорених Андрієм Бадараком, посадовці дізналися про потреби, з якими зіштовхуються захисники, зокрема маломобільні, яким ампутували кінцівки. Начальник Рівненської О В А Віталій Коваль звернув увагу на забезпечення доступності об'єктів, в тому числі спортивних, з урахуванням запитів маломобільних людей.
Задачу номер один для себе ставимо – це зробити цю доступність в наявних об'єктах. Друге питання – це всі об'єкти, які будуть будуватись, вони будуть будуватись на території Рівненщини тільки після проходження і дозволу експертизи, і відповідність до всіх вимог інклюзії, тобто щоб були доступні.
Учасник АТО Андрій Бадарак на своєму прикладі розповів про проблеми, з якими йому, як людині на візку, та його побратимам доводиться стикатися у повсякденні. До прикладу, мала кількість басейнів, де можуть вільно плавати маломобільні люди.
Є у нас поранених дуже багато, особливо на візку. Чим їм займатися? Ну, саме перше, треба підтримувати своє здоров'я. Це, ну, чим? Спортом. Плюс реабілітація. Саме краще заходить це один вид із, ну, плавання.
Одна із амбітних цілей, яку хочуть втілити у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни – будівництво нового корпусу. Керівники регіону спільно з міністром сподіваються, що знайдуть можливості зробити це якомога швидше, аби сприяти у більш якісній реабілітації українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.